Відповідаємо на питання, як багатодітні можуть ще виїхати. Так, можуть, необхідно отримати військово-облікові документи, отримати відсрочку від призову, можна звернутися з заявою до ТЦК, долучити копії документів щодо багатодітного батька, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб та отримати відсрочку із військово-обліковими документами виїхати за кордон. Якщо в військово-облікових документах немає, то прикордонники відмовлять у перетині кордону, тому багатодітним необхідно отримати військово-облікові документи, відсрочку і без проблем виїхати за кордон. Підскажіть, людина виключена по тяжким, особо тяжким злочинам у 2022 році, чи може бути поновлена? Поновлена. Я так думаю, що хотіла написати мобілізована. Наразі зміни у законодавстві, раніше засуджені, тяжкі, особливо тяжкі злочини, є перелік статей, за якими не мобілізують, але станом на сьогодні вже можуть людину поставити на військовий облік, якщо вона навіть була і виключена, як раніше судима, і мобілізувати. Можуть мобілізувати. І наразі є такі випадки, що мобілізують раніше судимих. Раніше не мобілізували. Добрый вечер. 686 постанова будет влиять на выезд за кордон, если снятый з виключенням в 2022 году. Може бути перешкодою у перетині кордону, якщо був раніше виключений з військового обліку, але таких змін не внесено до правил перетину кордону, до чинного законодавства, та люди, які були раніше визнані непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, станом на сьогодні, на 28 листопада, мають право на перетин кордону. Далі питання у нас. Зняти з військового обліку можна виїжджати. Так, можна виїжджати, але необхідно мати при собі військово-облікові документи щодо непридатності до військової служби. Ну і бажано, щоб ця інформація була в резерві. Якщо не хочете оновлювати свої військово-облікові дані, якщо ви непридатні до військової служби, заходите на сайт Дія, скачуєте довідку ЄВОД, там буде зазначена інформація, що ви непридатний, виключені і можете цей документ офіційно, він офіційний, роздрукувати і виїжджати за кордон. Якщо в реєстрі є інформація, що ви вже стали придатними до військової служби, тоді вам відмовлять у перетині кордону. Якщо виключено з військового обліку за хворобою, є довідка, є запис з останнім законом, є зміни можуть. Якщо виключено з військового обліку, можуть що? Ну, дивіться, теоретично і практично людину можуть видати направлення на ВЛК, якщо можуть затримати, там, доставити до ТЦК, провести повторну військово-лікарську комісію і визнати придатним до військової служби. Такий механізм теоретично він є. Як він буде практично працювати, ну, ще невідомо, але можливо.
На злочин не відповіли. Так. Багатодітний може виїхати, казали. А якщо проходив службу не в Мінобороні, в резерв плюс не включають. Ну, така інформація, ну, все одно буде в резерв плюс, якщо не Міністерство оборони, а повинна все одно відображатися інформація щодо статусу і проходження. Далі дивимося питання. Можете задавати свої питання. Зараз ми на всі питання надамо відповіді. У 22-му році був визнаний непридатним з виключенням, як бути зараз. Стаття 30А, графа 2. Ви так і будете значитися непридатний з виключенням, якщо не попадете в ТЦК, вас не заберуть ці документи і не зобов'яжуть пройти повторну військово-лікарську комісію. Переогляду ви не підлягаєте, якщо документи справжні, але краще зробити собі нотаріально посвідчені копії цих документів і перевірити інформацію в Резерв Плюс. При яких умовах може виїхати не військова людина 28 років? Ну, не військовозобов'язана, я так розумію, може виїхати лише за наявності відсрочки, за наявності підстав відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Інших якихось додаткових кейсів, як виїхати, ну, немає що сказати. Добрый вечер. 686 постанова будет влиять на выезд за кордон, если знятий. Станом на сьогодні не буде жодним чином, тому що ця постанова, вона суперечить взагалі закону. Питання, чи треба проходити ВЛК до лютого? Обмежена придатність, друга група інвалідність довічно, відстрочка на рік. ВЛК не потрібно проходити, якщо людина отримає відстрочку від військового призову. Подається заява, якщо це зроблено дистанційно, я так розумію, людина, хто задавав це питання, дистанційно отримав відсрочку, через Резерв Плюс була подана заявка на відсрочку, і відсрочка автоматично була завантажена. ВЛК проходити не потрібно. ВЛК проходить військовозобов'язаний, який підлягає мобілізації. Якщо людина подає заяву на отримання відсрочки від військового призову, вона ВЛК не проходить. Тому вам ВЛК проходити не потрібно. Проходить ВЛК самому чи чекати, коли визовуть? Кожен приймає самостійне рішення, але щоб ми і кажемо про те, що краще підготуватися до проходження військово-лікарської комісії, пройти додаткові якісь обстеження, щоб у вас були наявні медичні документи і в телефоні, і в роздрукованому вигляді, щоб вони враховувалися військово-лікарською комісією. Якщо Десь вас бусифіцирують, привезуть в ТЦК, ці документи враховуватися не будуть і просто визнають придатним до військової служби. Далі. Задавайте свої питання, ще хвилиночок 10, надамо відповідь. Доброго вечора. Чи буде штраф? Не оновлював. Так, штраф буде. Ще анонсую, що всі військовозобов'язані будуть взаємодіяти з різними реєстрами, ставити на військовий облік. Якщо ви свої дані не оновлювали, все одно рано чи пізно отримаєте повістку поштою, чи не отримаєте, та отримаєте штраф. Штраф можна перевірити на сайті боржників. Якщо є Дія, можете через Дію перевіряти інформацію щодо штрафу за неоновлення даних. Це 17 тисяч гривень штрафу. Є деякі ТЦК, вони одразу подвійні штрафи виписують. Направляють дві повістки, один штраф на 17 тисяч гривень, другий штраф на 25 500. Так. Обмежено придатний, якщо не пройти ВЛК до 4.02, що буде, відсрочка є. Ще раз, дивіться, вам не потрібно проходити ВЛК, якщо ви отримали відсрочку. Якщо ви продовжуєте свою відсрочку, подаєте заяву на відсрочку чи через Резерв Плюс, якщо у вас підстава, яка є в Резерв Плюс, така функція. Якщо ні, письмово заяву подаєте з документами до ТЦК і ВЛК вам проходити не потрібно. Ще раз, якщо ви отримаєте відсрочку від військового призову, ВЛК проходити не потрібно. І ви чи обмежено, чи не обмежено придатний, це не важливо. Так, ніякого штрафу не буде. Дивіться, щось там, якогось суддю. Самий розумний суддя. Ну, не знаю, не чув. Районний ВЛК визнала непридатність, обласна підтвердила, зараз на розгляді у Львові. У Львові це 16-та регіональна військово-лікарська комісія. У нас є клієнти, які вже рік чекають підтвердження, тому що тисячі таких довідок ВЛК на підтвердження, і Львів, і всі регіональні військово-лікарські комісії дуже-дуже довго підтверджують довідку ВЛК. Є ті, що рік чекають. Можна подати адвокатський запит, можна подати скаргу, але отримаєте відповідь, що ваша справа десь 5 тисяч якась. Тому чекати потрібно дуже довго підтвердження регіональної ВЛК. Питання: якщо заява на відстрочку для інваліда ще розглядається, чи можуть мобілізувати? За законом мобілізувати не можуть. Якщо подана заява, у людини є докази того, що заява зареєстрована, чи фізично є вхідний номер, чи подана Укрпоштою, є опис вкладення інформації щодо отримання, людину не можуть мобілізувати. Якщо так станеться, практично такі випадки, ну, на жаль, бувають. Тоді можна буде оскаржити цю мобілізацію. По-перше, людина підлягає звільненню у зв'язку з наявністю інвалідності. По-друге, можна подавати позов і у судовому порядку скасовувати мобілізацію у такому незаконному випадку, те, що зазначили. Добрий день, мене виключили з військового обліку 23 роки, а в резерві оновив і там на обліку. Відповідь на питання. Якщо ви побачили, що ви вже придатні, перебуваєте на обліку, у вас є документи щодо непридатності, потрібно подати письмову заяву до ТЦК щодо внесення змін, а саме, щоб внесли зміни щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Подається заява, 30 днів вона розглядається. Якщо відповідь негативна, подаєте позов до окружного адміністративного суду і через суд зобов'язати внести зазначену інформацію. Якщо вам необхідна допомога у цьому питанні, напишіть у особисті повідомлення, підготуємо заяву до ТЦК, оскаржимо у судовому порядку, якщо документи справжні. Якщо документи підроблені, подаються такі документи, потім ці документи направляються в поліцію, поліція реєструє кримінальне провадження за статтею 358 Кримінального кодексу України, частина 4, надання завідомо підробленого документи. І якщо документи щодо непридатності куплені, тоді можна отримати ще і судимість за це. Так. Давайте далі, задавайте свої питання, надамо на них відповідь. Маю три дитини, оновив дані у квітні, є відсрочка, чи можна виїхати за кордон, чи знову йти до ТЦК? Не потрібно. Потрібні військово-облікові документи при перетині кордону. Резерв плюс він рахується прикордонниками, тому якщо вся наявна інформація в резерві щодо надання відсрочки, ви при собі маєте 3 свідоцтва про народження дітей і маєте право на перетин кордону. Так. ТЦК насильно відправляє на ВЛК обмежено придатних, не дають довідки відсрочок, поки не пройдеш ВЛК. Ще раз наголошуємо, звертаємо увагу, якщо людина подає документи на відсрочку, є в нас положення про ВЛК, є положення щодо мобілізації, людина не проходить порядок 560, там прямо прописано, що ВЛК не проходить людина, яка подає заяву на відсрочку. Тому можна відмовляти у незаконних діях щодо проведення ВЛК. Подавати заяву на відсрочку, вони зобов'язані її розглянути, прийняти рішення, якщо є законна підстава. Якщо ТЦК відмовляє в отриманні відсрочки, тоді звертатися з позовом до суду і у судовому порядку отримати відсрочку. І насильно ВЛК не проходити.
Дали отсрочку, а с розыска не сняли. Как быть? Є в нас такі практичні випадки справи. Необхідно підготувати, подати заяву до ТЦК щодо зняття з розшуку, долучити ваші військово-облікові документи, долучити паспорт, ідентифікаційний код, витяг з Резерв Плюс і інформацію з Резерв Плюс щодо перебування вас у розшуку і подати до ТЦК. Якщо ви цього не зробите, тоді вас на блокпост чи перевірка документів поліція затримують і доставлять в ТЦК. Це такі наслідки перебування у розшуку. Далі отсрочку, так вже відповіли. Якщо заява на відсрочку для інваліда ще розглядає, вже відповідали, не можуть мобілізувати. Так, якщо виключений з військового обліку 21 рік, можу перетинати кордон без Резерв Плюс. Так, можете без Резерв Плюс з військово-обліковими документами, оригіналами. Краще ще зробити нотаріально засвідчені копії. Але якщо відносно вас є інформація в Резерв Плюс щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку, якщо там значиться, що ви придатний, тоді у вас прикордонники вилучать документи щодо непридатності, викличуть поліцію. Поліція може зареєструвати кримінальне провадження і будуть казати, що у вас підроблені документи щодо непридатності, і їх вилучать. Можете залишитись без документів. Тому краще зайти на сайт Дія, скачати собі документ ЄВОД, і це той самий Резерв Плюс, і дізнатися, інформація внесена чи не внесена. Так, далі, далі, далі. Якщо мені 19 років, я зможу виїхати за кордон. На жаль, тільки за наявності відсрочки і підстав. 18-60 років військовозобов'язаним громадянам відмовляють у перетині кордону. Звільнився з ЗСУ у зв'язку з загибелю батька, чи буде відсрочка без посвідчення члена? Буде відсрочка. У вас той самий пакет документів, які ви подавали щодо звільнення з військової служби відповідно до закону України про військовий обов'язок, військову службу, та сама норма закону України про мобілізаційну підготовку, той самий аналогічний пакет документів подаєте до ТЦК та СП та разом із заявою на отримання відсрочки. Маєте право на відсрочку. І це посвідчення не потрібно.
Якщо є бронь і офіційно працюєш за кордон, виїдеш лише якщо є документи щодо відрядження, тоді можливий перетин кордону, але не у всіх випадках бувають, прикордонники відмовляють. Якщо обмежено придатний, не відмовлять продовження відсрочки після 4.02. Ні, не відмовлять. Ще раз, якщо людина має право на відсрочку, вона подає заяву на відсрочку, вона ВЛК не повинна проходити. Є порядок 560, там прямо прописано, що ВЛК не проводиться. Так. Скажіть, як бути з бронею на Укрзалізниці? З бронею на Укрзалізниці є у нас клієнти, їх вже мобілізували. Викликають ТЦК та СП, вручають Укрзалізниці повістки на наступний день, коли закінчується бронь. Людина приходить, ВЛК вже раніше пройдене, придатне до військової служби, і людину мобілізують. Тому як бути, звертатися до керівництва Укрзалізниці, щоб вони подавали документи з цього питання, і з першого числа бронювання повинно відбуватися через Дію. І я думаю, в Укрзалізниці людей будуть бронювати. Якщо бронь закінчилася, то підлягаєте мобілізацію на загальних підставах. І ще ну, у нас були такі випадки. Так, ТЦК приватна організація і незаконна. Ну, є судова практика, суди все ж таки кажуть, що ТЦК – це організація, яка діє відповідно до закону. Тому можна казати, що вона незаконна, але суд каже, що вони офіційно зареєстровані і офіційно вони юридично і фактично є. Так. Якщо жінка вагітна 6 місяців, третьою дитиною, двоє дітей до 6 років, можна отримати відсрочку? Не можна. Тільки з народженням дитини, тільки з отриманням свідоцтва про народження третьої дитини людина має право на відсрочку і можливо подати заяву на відсрочку через застосунок Дія чи заявою фізично чи Укрпоштою до ТЦК та СП. Якщо вагітність, це не відсрочка і можуть мобілізувати. Що потрібно на ВЛК, щоб відправили на лікування? Ну, тут в залежності від вашого статусу, ви військовозобов'язаний чи військовослужбовець. Якщо військовослужбовець, необхідно подати рапорт на лікування. Якщо потрібно ВЛК, прописати лікування плюс військово-лікарську комісію повторно після лікування. Якщо ви військовослужбовець, можете скачати застосунок Армія Плюс і через Армію Плюс дистанційно подати рапорт на лікування і на ВЛК.
Виключеним з військового обліку за станом здоров'я і є в оберізі, які для них зміни по новому закону? По новому закону, дивіться, це не закон, це наказ Міністерства оборони 686, це наказ, це не закон. Які наслідки, це все залежить від позиції працівників ТЦК та СП. Теоретично і практично вони можуть вимагати, просити, вручати направлення на повторне ВЛК раніше непридатним з виключенням з військового обліку. Чому? Тому що в Україні офіційно більше 1 мільйона чоловіків, які непридатні з виключенням. Тому ТЦК може все ж таки діяти таким чином, що направляти на повторне ВЛК. І тоді необхідно до цього підготуватися і юридично, і практично зібрати всі медичні документи щодо вашого стану здоров'я. 19 років мобілізують тільки за згодою, тільки за письмовою згодою. 2 роки після поранення і компенсацію не платять. Що робити? Так. Ну, в залежності від того, проходите ви військову службу чи звільнилися. Якщо проходите, подаєте рапорт, долучаєте документи і отримаєте виплати. Якщо офіційно відмовлять, тоді звертатися до окружного суду з позовом і через суд вибити виплати, які ви маєте право відповідно до чинного законодавства. Якщо ви демобілізовані, звільнені, тоді все одно подається вже не рапорт, а заява на отримання зазначених виплат. Отримаєте відповідь чи виплати. Якщо відповідь відмова, тоді позов до суду і у судовому порядку отримаєте те, що передбачено законом. В старому квітку непридатний до військової служби, ЗСУ не служив, має зворотню дію. Ще раз, закон зворотньої сили у цьому випадку немає. І ще раз кажу, це не закон, це наказ Міністерства оборони України. Закон про військовий обов'язок і військову службу там підпадає непридатне до військової служби з виключенням з військового обліку. Закон поки що ніхто не змінював. Добрий вечір. Реально оформити відсрочку, якщо рідний брат зник безвісті, але немає рішення суду. Якщо є у вас сповіщення, то це є вже офіційним документом і підставою для отримання відсрочки від призову. Готується заява до ТЦК, долучаються документи, що це рідний брат, документи щодо зникнення, і має право на відсрочку. Далі, перебуває на лікуванні після тяжкого поранення, Так. Один нарахувати кожного місяця чи після ВЛК? Після ВЛК подається рапорт і повинні отримати виплати. Якщо відмова, відмовлять у виплаті, це, як правило, письмово. І треба ще подивитися в застосунку Армія Плюс, там повинні також цю функцію додати. Що це за новини ходять, що з першого числа новоприйняті працівники на критичних не зможуть забронюватися? Дивіться, щодо бронювання. Якщо людина не перебуває у розшуку в ТЦК, це ну, можна буде через Дію бронюватися, отримати відсрочку. З першого числа повинно все це запрацювати. Зараз у нас 28, ну, недовго залишилося, і подивимося. Я ну, думаю, що через Дію можна буде бронюватися, якщо не порушуєте, не перебуваєте у розшуку. Так, далі. Як можна трактувати третій пункт постанови? Що ви маєте на увазі, третій пункт постанови? Можна, будь ласка, уточнення. Маю 5 судимостей, чи можуть мене призвати? Так, можуть призвати наразі, якщо людина раніше судима, 2, 3, 5 разів відповідності до статті ще треба дивитися, можуть мобілізувати. Раніше виключали з військового обліку на наш канал, задавайте свої питання, надамо відповідь. Якщо потрібна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення. Світло увімкнули. Ще раз дякую всім за увагу. Ну, давайте ще на кілька питань відповімо. Світло увімкнули. Ох, Каланча про вас сюжет зняв, а тепер отримав підозру. І суд застосував запобіжний захід тримання під вартою. Тому не можна людей ображати на Ютубі. Інсулін залежних можуть призвати, можуть призвати, мобілізувати. Якщо є інвалідність, тоді можна отримати відсрочку. Мобілізувати можуть з будь-якою хворобою. На нашій практиці ми займаємося оскарженням довідок ВЛК. Ну, таких дуже є багато цікавих історій, що дуже є хвороби, але, на жаль, все одно можуть визнати придатним. Все, 4 хвилини залишається до завершення. Всім дякую, що приділили час, подивилися відео, за можливості надали відповіді. Якщо цікаво, пишіть, ми ще зробимо публікації, пропишіть, які теми вам цікаві, зробимо публікації. Ну, ми трішки розібрали щодо непридатних.
У подальшому задавайте свої питання, зробимо ефір на іншу тему. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Всім дякую за увагу, бережіть себе, всім гарного вечора.